Нещодавно мала за честь приймати англійського банкіра. Літня людина, десь років за сімдесят. Донька з ним познайомилась е, на початку війни в Ужгороді, коли два англійських банкіра вирішили загрузити свій бус різноманітним гуманітарним крамом, сісти за кермо і поїхати в Україну. Тож, ставши в чергу на нашому кордоні, вони розговорилися із чехом, і той сказав, що якщо у вас з документами все гаразд, то пройдете таможню дуже швидко. На що вони сказали? З якими документами? <laughs> Ось ці непугані європейці, які набили різним товаром бус. Там були навіть пральні машини для облаштування житла переселенців. І жодних документів. Я не знаю взагалі, чи були в них паспорти, але із документів в них був рекомендаційний лист королеви Єлизавети. <laughs> Так вам не почулось. Вони на, обрат... на зворотньому шляху хотіли взяти жінок з дітьми, які хочуть евакуюватися, і щоб тим було зручно, комфортно. Знаєте, все ж таки два чоловіки. Вони звернулися по рекомендації до королеви Єлизавети. І оце монарша канцелярія надала їм листа, де було зазначено, що ці англійські пани є достойними джентльменами, і їм можна довіряти. Ось такими документами вони припхались на українську таможню. Тож ужгородські волонтери поїхали, аби їм допомогти пройти наш кордон, і залучили мою доньку у якості перекладача. А оце тепер один із них вирішив е, приїхати в Київ, аби засвідчити всім іншим, що можна гуманітарку возити не лише на захід країни, а й в центр. Він був дуже вражений нашою країною, природою, столицею. Сказав, що ми дуже схожі з ними, що, можливо, в них є краплина української крові. Він був дуже здивований рівнем життя українців, нашою вдачею. Вони нічого взагалі про нас не знали. Тож тут їм, йому влаштували, ну, таку своєрідну екскурсію Київщиною, яка зазнала окупації. Він відвідав і Бучу, і Бородянку, і Ірпінь, і Гостомель. Ще застав ось той попередній обстріл Києва, який, пам'ятаєте, я казала, що на сусідній вулиці один будинок згорів, другий пошкоджений. Так, так би мовити, скуштував всі прелісті війни.